Самотня бабця і справді виявилась зачиненою у чотирьох стінах.
Що закрили, ключі забрали. І все.
А що за чоловіки з вами в квартирі знаходилися?
Коли сьогодні
Так.
мій опікунший чоловік і син.
Частина сусідів звинувачує у всьому опікунів пані Єфросинії.
Опікун має робити для людини все. А вона що, принесе і крилишко зварить якесь, якусь зубки, мисочку принесе. Плити в жінки не було в хаті, ванни не було, нічого не було. Жінка вже рік живе без нічого, без мойки, без нічого. Ну то як?
Нормально до неї не відносяться. Розумієте, вона бідна жінка, одинока, і захисту вона не має ніякого. А та Оксана знущається, як хоче з нею.
Інші сусіди кажуть, що бабця з віком стала немічною і до кінця не усвідомлює, що робить, а опікуни стараються як можуть.
От вона останній рік, то що вона не ходить і в лікарню лежить, ота жінка, яка взяла її опіку і так далі, вона її в лікарню положила, вона за нею опікувалася, вона ходила в лікарню, вона носила її їсти і так далі тому подібне.
Дехто навіть звинувачує тих людей, які не підтримують опікунів.
Ти шахрайку! Ти поздавила шахраїв сюди!
То не тільки не, розумієте.
А чому ви називаєте цю жінку шахрайкою?
Ти. Бо то вона навела ти всіх.
Тих всіх, хто кого?
А йди до сраки разом з нею.
Сама опікунка каже, що не змогла відмовити самотній жінці і ніяких корисливих мотивів не переслідує. І чому ви вирішили нею опікуватися?
Тому вона просилася мене.
Тобто ви не претендуєте ні на квартиру, ні на що?
Ні, ні, 18 місяців нею опікуюся.
Опікуни стверджують, що на квартиру претендують чорні райдери під керівництвом помічника нотаріуса Руслани Литвинової. Тому і змушені були закрити бабцю вдома, щоб вони її не змогли переконати віддати оселі.
Сусідам казали тим, що мешкають там поруч, казали, що вони є з Кіровограда родичі. А нашій бабі казали, що вони є помічники юриста, адвоката, ще є замішана в тому Руслана, такі, як називаються, чорні маклери.
Ситуація є така, що дана жінка прислала якихось двох своїх, які представилися, один представився юристом, другий представився нотаріусом, які ввели в блуд взагалі все, що тут відбувається. На сьогоднішній день ситуація є невизначена, і цим займається Сихівський райвідділ міліції.
Згодом пані Оксана Кушнір, опікунка Єфросинії Федорівни, викликала наряд міліції, щоб перевірити правомірність дій журналістів. Правоохоронці зі згоди пані Єфросинії дозволили журналістам увійти в квартиру. Як виявилося, думки щодо юридичного статусу квартири різні у опікунки та пенсіонерки.
Маю право власності на квартиру.
Можете його показати?
Ні, я тут не маю.
Ця жінка має право.
То є договір довічного утримання і тільки все, яке вона має право, я ще жива і в своїй хаті.
Самотня жінка показала нам договір довічного утримання, за яким квартира передана у власність опікунів, діями яких пані Єфросинія не задоволена.
Я не хочу навіть тепер її бачити. Після тих слів, що вона мені тут викричала, що я смержу, що я не мита нічого, а я 3 місяці голова не мита.
Хата по 2 місяці не замітається. Це таке опікунство.
Через страх бути ошуканими договори довічного утримання зараз укладаються дуже рідко, і щоб його розірвати, теж є певні умови.
Законодавство передбачає певні конкретні випадки розірвання договору довічного утримання. Перший випадок – це за згодою, за можливістю відчужувача, якщо неналежне або взагалі відсутнє виконання умов договору, тобто умов догляду. Так само може за ініціативою набувача, який спочатку дав згоду, однак в силу якихось інших економічних або інших якихось причин не може далі продовжувати. Тобто в ті особисті випадки, тільки два випадки, які можуть розірвати договір довічного утримання.
У Сихівському райвідділі повідомили, що люди, які перебували в оселі пані Єфросинії і, за словами опікунів, є чорними маклерами, були затримані і допитані. Перевірка триватиме до четверга. Любомир Ференц, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.